Всім привіт!
Привіт.
Ми сьогодні з Танюшкою знімаємо новий челендж, і да, не, ну, неспроста ця коробка тут стоїть. От, правда, ми будемо трохи тихенько говорити, тому що поруч спить Марчик.
Спить ма.
От, і суть буде в тому, що челендж буде називатися Тач май та ла ла.
Oh, you touch my tralala.
Ні, насправді челендж, я не знаю, як він буде називатися, тобто тач якусь холєру, коротше. Ми вибрали п'ять речей будь-яких, будемо засувати в оцю от коробку і засувати туди руки, коротше, намацувати.
Намацувати і будемо вгадувати, що там.
Я надію, що буде весело.
Влад свої речі шукав за межами дому. Я не знаю, що він знайшов, а я, я шукала лише те, що було вдома.
Да. Аптеки, піявки, там все. Ой, ладно, не будемо про печальне. Так, давай. Хто?
На чувачі?
На чувачі? Ну давай.
Ну давай. О.
Чувачі. Біги. Колиши.
Я колишу. Дуже, це дуже легко.
Це якісь забобони чи що? Резинка якась. Ну, типу, воно вроді би легко, резинка якась. А що за резинка? Бляха-муха. Квіточки. Я шарю, це така холера на голову, типу, да?
Яка?
Ну, типу, така, як не єврейська. <laughs> Ну, грець, для греческої прически.
Яка є?
О, там. Я вообще красавчик.
Це таки залегко було.
Ну що, Танюшка, ти готова? Я несу, закривай очі.
О-о-о. О. Влад. Там нічого такого поганого нема.
Закривай очі. Та нічого, нічого хорошого.
Ти щось живе приніс? Алло.
Як вам? Так.
Алло.
Давай, відкривай очі.
Я не хочу запихати.
Запихай руки.
Я нормально тобі попридумала резиночки там.
Давай, давай.
Ой, воно не рухається.
Та давай запихай.
Ой.
Стікуха.
Все, все запихай, ну реально страшно. Якось як ти не знаєш, що ти будеш рухати там.
Ну да, давай. Тач май та ла ла.
Перестань.
Та що ж таке? Та давай. Марка ж кричить уже.
О, Боже, це курячі ножки чи що?
Блін, блін. Павау.
Жестяк. О Боже. О Боже. О.
Йоу, йоу, йоу. Але, блін, вгадала.
І заміть, як швидко одною рукою доторкнулася і зразу вгадала.
Я взагалі хотів ем, цей свинячий язик. <laughs> Але його не було в сільпо, бляха.
О, Господи, я знала, що це не до добра, що ти пішов в сільпо.
Один, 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 один. Так. Фух. Надо прощупать почву. Це що, хвіст криси якоїсь? Так, подожди. Ну щось м'ягеньке. Реально як хвіст криси. Вам щось видно там? Підскажіть. Ну не якась гидота точно. Хоча... Це якийсь спорчений продукт, який валявся в холодильнику точно. Ем, я б сказав, що це морква, бляха-муха. Ну на моркву щось дуже, вона якась резинова. Може це бурячок.
Ну, це все? Ну, типу, ти свої варіанти сказав, все?
Ну. Ладно, хай це буде, хай це буде морква.
Ура, ти не вгадав, ура, ура.
А що це таке?
Хрін!
Фу, хрінь.
А ти трошки вгадав, він же, напевно, трохи, може, і підпорчений.
Уже трохи подгулявший. Ну, то есть я не вгадав, да?
Ні, ти сказав морква, буряк, а це хрін?
Ну то все, ладно, я не вгадав.
Ура, ура!
Ура! Що, готова, Танюшка?
Боже, як страшно.
Я пішов.
Боже, як страшно.
Зараз покажу глядачам. Це опа... Ну, опариш. Ладно, давай, запихай. Та запихай. Блін.
А нюхати можна?
Я спеціально.
Що?
Ну запихай.
Мені пахне чесником.
Ну запихай.
Це що, куряча лапка якась? Ой, так неприємно.
Ні. Давай, давай. Руки, правда, будуть воняти. Ну запихай.
Ну, я сикуха, да.
Стикуха. Рухається?
Не кажи такого.
Давай, давай.
А що я... я...
Може там дупа якась, а ти пальці нюхаєш. Черв'ячки.
Влад, не кажи так. Ну, Влад, не лякай мене.
Слизь. Ну все, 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 добре.
Може, це корейська морква?
Фака-мака. Як ти вгадала? Да, це корейська морква.
Все, я поклала.
Блін. Руки. Все, можна, да?
Я поклала.
Так. Поки що я програю, да?
Да, два, один.
Де воно? Що ти мені таке вічно маленьке приносиш?
Я маленька і приношу маленьке.
Це Маркові какашки. Можна? Ой, трішки. Реально на какашки похоже.
Ну ти там говориш?
А, все, я шарю.
А що, можна було роздушувати?
<laughs> Можна, ти мою моркву взагалі нюхала. Це фініки.
Зараза.
М-м- тобі треба було кісточку витягнути просто, я по кісточці вгадав.
А я не думала, що ти будеш роздушувати. Я думала, ти просто помацаєш, помацаєш.
Мені тебе, Танюшка, шкода, дуже шкода.
Мішку.
Закриваю оченята. Зараз я людям покажу, що тут. Ходи бабай.
Влад, все, я з тобою не говорю вже наперед, я обіжаюся.
Я спеціально побризкав своїми духами, щоб Таня не, не викопала по запаху.
Блін, так нечесно. Все поклав.
Да, давай, удачки.
Щось цикує. Влад.
Та давай.
Чого ти мене лякаєш?
Блін, я надіюсь, там звук нормально. Не, не дуже тихо ми говоримо, просто у нас Марк спить.
Да, Марк спить. Ой, що тут таке велике?
Боже, ти отако пальчиком торкнулася.
Мені вже страшно.
Вже неприємно, да?
Дуже неприємно. Мало. Що таке велике?
Посередині, посередині. Отако візьми рукою такою притули.
Ой, я боюсь.
Та говори трохи громче.
Боюся.
Давай. Та нижче. Давай.
Ой, що це таке?
Собралась, разобралась. Давай. Та одним махом. Дальше, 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 посередині.
Це памперс.
Ти поняла, да?
Я ні.
Засунь руку.
Це памперс?
Ну, ні.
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 Це курка може. Фу. Фу, фу, фу.
Фу-фу-фу. Курка.
Влад, що ти мені за гадость приніс?
Краще не нюхай і не оближи пальці.
Блін.
Давай, давай, давай.
Це болото.
Ні.
Я вже плачу.
Це окончательна твоя відповідь. Давай ще раз, ну вже запачкалась, ладно.
Це шоколад. Це шоколад.
Ну почти, це нутелла. Бляха.
Ага.
Ладно, для тих, хто подумав, що це обкаканий марка Pampers, на жаль, це не, не какашки, це нутелла. Хочеш?
Ні, не хочу. Ні, ще ні.
Жду.
Чекай.
Чекаю. Так, тарілка. Що?
<laughs> Що ти робиш?
Шукаю щось.
А то це вже все, ти знайшов.
Ти тарілку принесла пусту.
Ти не відчуваєш?
А тут щось є, да?
Да.
Ну, це пуста тарілка.
Ні.
Ой, в мене стали руки якісь такі м'які.
Ого, да.
Бля, а що це може бути?
Як там тач мі ла ла?
Щось взагалі не ла-ла-ла.
Ну, м'ягенькі руки.
Це що, якась дитяча присипка чи що для дупи?
Блін, як ти вгадав?
Що, серйозно?
Да, це присипка для дупи.
Так у нас не було присипки для дупи у Марка.
Є.
Це твоя?
Ні, це для Марка.
Бляха-муха, ну що за жесть? Зараз покажу, що це.
Каш... Я так пальчиками підкрадаюся.
Та нормально, візьми, чувак, чувак.
Ой, а ти ніяких там тараканів не приніс?
Тільки засушених.
Воно щось як засушене. Це цукерочки желейки? Ну такі, типа, не желейки, ну такі тягучки, ні? Ну, типа, ну блін, цукерочки такі.
Ну, цукерочки. А що за цукерочки?
Ну, блін, я так не знаю фірму.
Ага.
Ну, це, але це я вгадала цукерочки.
Ладно, ну блін, я...
Ну такі, ну це не шоколадні. Ну це типу якась така тягучка, ну типу, ну таке.
Турція.
О, ці, блін. Та я не пам'ятаю, як вони, як їх звати.
О, значить ти програєш.
Ну, ну це, але я вгадала, це цукерочки.
Поки Танюшка забиралася, я чуть їх всі не з'їв.
Ну, це ти в нас турок, пам'ятаєш всі турецькі цукерочки. Я українка.
Ну, думай, думай.
Таку крутиться, я не можу згадати.
Лукум.
Лукум. Але це. Але я ж ходила цукерочки.
Ну, я ну, не знаю, я ще подумаю.
Ну такі резинові, я ж казала.
У Турції всі цукерочки резинові. Що, туалетний папір? З козячий...
Да, да.
<laughs> Туалетний папір з козячими цими? Ну це туалетний папір або салфетка.
Ну це не рахується, це просто як тарілочка.
Так, я понял, понял.
Ну, типу.
Ого, ще й липне. А чого ти мухаєш? Блін. Лимоно-медові.
Ну, все?
Да.
Ну, недалеко був від істини. Це апельсинка в цукрі.
А де ти її взяла?
Холодильника була.
Апельсинка в цукрі у нас в холодильнику була?
Да, у нас таке є. Ця шкірка апельсинки, понюхай.
А я чую, щось цитрусовим пахне.
Бачиш, ти понюхав і тобі стало легше вгадати. Влад, що ти таке?
Тут є салфеточка, якщо що, я тобі приніс.
Боже. Я в тебе повторюю руки, якщо ти мені ось гадость приніс.
Оу. Та-ла-ла. Та чого ти її тако держиш? А що вона їла? Що собачка їла? Какашками воня. Поправ локон.
Не пойму, що всередині. Ну, блін, а як я можу вгадати, що всередині, яка цукерочка?
Не знаю. Блін, я її хотів щось з'їсти.
От так тобі.
Давай швидше, бо, блін, дуже довго вже.
Ну все, я не знаю. Просто якась цукерочка, я не можу зрозуміти, яка.
Це був взагалі-то творожок.
Ну да, все, я розстроїлась.
Mm. Yes, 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 yes.
Все, я розстроїлась.
І так, у нас получилася нічия.
Нічия.
Та, а, да, по три я Таніних три вгадав, і вона моїх.
Ми по три продукти вгадали.
І ми вирішили зробити останній ривок і вибрали ще по одному такому предмету.
Угу. Ну, хтось має ж виграти? Така виграш який?
Який виграш? Хто програє, той дарить підписникам якусь річ за репост. Тобто, якщо я програю, я дарую. Якщо ти програєш, ти щось даруєш.
Я щось дарую. Ну, хорошо, добре.
Там труси, лівчики, всі діла.
Не ношені ж.
<laughs> Ні.
<laughs> Слухай, мені сподобалася ця гра. Мене там...
Ой, бляха, я не знаю, що там, я вам покажу. Що, видно щось там? Щось неприємне. Шерлок Холмс.
Я хотіла його підігріти, але не встигла.
Холодне. Холодне. Танюшка була на кухні. Холодильник. В холодильнику щось є холодне, значить так. Щось мокре і щось таке, як е, потерте. До рук воно таке неприємне. Це якийсь хрін. Це якийсь хрін, походу, або якась настоянка, якесь лікарство. Або, коротше, ну, червоний хрін чи білий хрін. Це хрін, да? Як ні?
Ні, ти не вгадав. Тепер лишилося ще мені вгадати.
Фу, бляха, муха.
То скажи хоч що це, ти в курсі?
Фу, що це? Що це?
Ну, це алоє, це вазонок, потертий алоєм з медом.
А як я мав таке вгадати?
Ну, я не знаю.
Тепер ти його маєш випити.
Ні, ні, то лікарство.
Для Танюшки ось таку штучку. Ем, щоб ви розуміли, це отако робиться.
Слухай, що ти от інтригу постійно мені тут таку.
Давай, засувай.
Ну, вже добре, що воно вдома.
Угу.
Де це ти дістав? Тобі це з Китаю прийшло. Це бляха. Ну це як типа губки якісь чи що, типу, ну. <laughs> Я не...
Які губки.
Ну, типу, це, це як в рот, типу, ну, типу, як губи.
Бляха, йоханий бабай.
Тобі це з Китаю прийшло. Якщо б... Класно. Класно. Якщо б я не бачила цього приколу, я би не вгадала.
Сімейне фото.
О, Боже. О, Боже. Ні-ні-ні, давай обійдемося без поцілуїв.
Якщо вам сподобався цей челендж, ставте лайк, пишіть коментарі.
Чекайте від Влада подарок.
Да, чекайте тепер від мене подарунок. Я, напевно, вже навіть знаю, що я подарую своїм підписникам за репости.
Що?
Зараз покажу. Опа! Це буде ось така от штучка. Чик-чик-чик. Так, так, так.
Це колонка?
Колонка. Ну, я думаю, комусь пригодиться. Кому потрібно, тому беріть участь у конкурсі. Ще раз повторюю.
А там ж чекай, же тут можна ж записувати музику як флешка, ні?
Не знаю, можна, ось можна флешку вставляти.
Ну, ну да, тут можна флешку вставляти.
Ще раз повторюю умови конкурсу. Потрібно зробити репост цього відео, набрати на ньому п'ять репостів своїх друзів, не накручених. Серед цих, хто зробить такі репости, я рандомно виберу одного переможця. Все. Конкурс буде тривати рівно тиждень. Давай тиждень.
Ну, тиждень.
Все. Всім дякую за перегляд.
Всім пока!
Пока!